Сьогоднішнім відео я підводжу підсумок своєї поїздки в село Борщівка, що на Ізюмщині. Це звичайне село, яких є тисячі на Україні. Але я не думаю, що є такі, у яких є два чудових парки відпочинку. В минулому відео я показував вам центральний парк в центрі села. А сьогодні я пропоную вам екскурсію по парку відпочинку «Журавель», де моїм екскурсоводом є мешканець цього села Бовдуй Микола Миколайович. В якому стані оце тут зараз знаходиться парк відпочинку?
Зараз він знаходиться в доброму стані. Уже ми його до ладу привели.
Доводите до ума.
Доводимо до ума, да. Прибирали тут, звісно, було тут заросше дуже багато. Понакидано було багато. Ну, ми привели, вже прокосили. Ну, вже дивлюсь, вже пора ще прокашувати, будемо ще косити.
Пошліть, пройдемося по парку.
Ходімте. Тоді.
Оце тут зроблено.
Ну так, да, це тут були як лінія оборони, вона це потім, тут ще окопи старі, ну, збереглися, видно їхню рви ті, що були. Ну і це захисники тут, все, що Борщівку захищали від німецьких окупантів. Оце вони тут.
Це ще Великої Вітчизняної, щоб люди розуміли, що Другої світової було.
Це ще Великої Вітчизняної, чи Другої світової. Да.
А третьої ще все попереду, ще буде робитися щось.
Та дай Бог, щоб її не було.
Ні, меморіал буде робитися, пам'ять.
А, меморіал буде, да, це як пам'ять.
Як пам'ять, щоб пам'ять про те, вон Борщівка запрошує, а тут меморіал. Ось такий пам'ятний знак. Ласкаво просимо до Борщівки. Ага, да, гармата.
76 міліметрів.
Нагадуватиме всім про роки війни.
Да, це про роки війни.
Уже видно, що відпочивали?
Да, вже видно, що люди відпочивали, вже ось осталось вугілля, да.
Пам'ятка.
Вже
Ну, хоч ціле, ще ціле, слава Богу.
ціле, ціле, да. Уціліло, не забрало.
Після себе б хоч порядок навели трішки, може.
Це весільні атрибути, це тут молодята проходили через містки, замки ось чіпляли.
А то карета.
Бачите, скільки їх,
Карета весільна.
Скільки їх замків.
скільки замків, да, це ж, ну як, всі весілля тут з усього району сюди заїжджали, з'їжджалися, да, тут.
Сходилися, з'їжджалися.
Куточок гарний, який визнаний був іще як об'єктом туризму на обласному рівні. Там часто тепер можна побачити людей. От, з цілими сім'ями приїжджають, відпочивають.
Дякую вам за те, що ви зробили таку велику справу для всіх відпочиваючих і для всіх громадян Балаклійської громади.
Ну, зробили разом із людьми, разом із нашими людьми, яким не байдужий той стан, який залишився нам після окупації. І ми навели б цей порядок давним-давно, якби ця місцина була обстежена. А так, ну, тримало, нас це тримало. І тільки одержали дозвіл, одержали відповідь про те, що вона чиста, ми могли туди зайти. Люди відгукнулися, поприходили і зробили.
Дякую вам.